Всім привіт! Все ж таки зробимо ті сардельки в домашніх умовах, на кухні. Покажу і розкажу все, що потрібно для того, щоб зробити в домашніх умовах все-таки ті сардельки. Нам треба буде м'ясорубка. Е, м'ясорубка у всіх інших ковбасах вона може виконати навіть функцію набивки ковбаси. Тобто до м'ясорубки зазвичай для, до будь-якої м'ясорубки йде ось така ось цівка для набивки ковбаси. Встановлюється ось сюди, за допомогою неї можемо напхати. Але, на жаль, в цьому випадку, коли ми робимо емульсійну ковбасу, дуже проблематично буде напхати і просто, мабуть, неможливо. Тому обов'язково потрібен буде ще ковбасний шприц. У мене м'ясорубка дванадцятої моделі. Замовити таку можна в інтернет-магазині Kitchen Line, вісімсот п'ятдесят ват, дві тисячі обертів. В общем, продуктивність її заявлено сто сімдесят кілограмів на годину. У мене є ці тридцять друга, напольна, велика модель, але так як ми готуємо в домашніх умовах, то саме отака. І отаку я б рекомендував купувати м'ясорубку. І нею можна як в домашніх умовах користуватися, і так, для нев-, так і для невеличкого виробництва, е, ковбаси та будь-чого, навіть полуфабрикатів і так далі. М'ясорубка потрібна скрізь. Нам потрібно перекрутити наш фарш на м'ясорубку. Перемелюємо на м'ясорубку. Так, запускаємо м'ясорубку, вкидаємо один кусочок і дотискаємо. Все, дотиснули. І перемелюємо. Дивіться, наскільки шикарно справляється ця м'ясорубка. Получився у нас ось такий ось шикарний просто фарш, подивіться, з невеликим вмістом сала, яловичина, все тут швартенблок. Зараз нам потрібно внести сюди спеції. Готуємо посолочну суміш. Суміш. Є отака от у нас капітальна машина для того, щоб готувати посолочну суміш. Для того, щоб отримати не такі, як в магазині, і краще, ніж в когось іншого, ковбаси, сардельки і так далі продукти. Саме краще буде використовувати спеції у е, первинному їхньому виді. Тобто перець чорний у нас горошком. Ну і дана машина дуже просто. Завантажили все, що нам потрібно. Чому я сюди і сіль, і цукор завантажив? Просто кількість невелика. Спеціальний подрібнювач спецій. Він у мене на один кілограм, модель тисяча А. Е, такі придбати можна в інтернет-магазині Kitchen Line. Тут ось його характеристики. Дуже зручний. Тут ставляємо таймер і е, цим самим вмикаємо. Для цієї кількості спецій буквально тут та, тридцять секунд достатньо.
О, дивіться, спеції наші подрібнилися, сіль і так далі. Всі, всі, всі готові. Тепер обережно це все діло, дивіться, просто в пудру. Це все діло переносимо у наш фарш. Вимішувати у нас буде кутер. Кутер буде в нас виконувати основну роботу у приготуванні цих ковбасок. Потрібен кутер і нам потрібен лід. Використовуємо тільки воду із осмоса, тобто максимально чисту. І даний апарат працює і має можливість генерувати, по-моєму, до двадцяти кілограмів за добу. Ось таким чином. Вон там он набирається на пальчиках лід, намерзає, потім відкриваються вони і висипається цей лід в оцю корзиночку. Кутер – це така недешева штука. Дуже багато запитували в мене глядачів, який саме кутер буде все-таки робити цю роботу. То от ось такі кутери, вони бувають різного об'єму. Цей у нас, по-моєму, на п'ять літрів, бувають на дванадцять літрів, чи на шість, на дванадцять, на вісім і так далі. То от саме для сардельок, для ось цього емульсійних ковбас потрібно брати якомога меншу чашу. Тут у нас менший розмах ножа, отакий от у нас ніж. І тоді йому набагато легше, і тоді він працює. Закладаємо лід, запасаємося градусничком. Час від часу потрібно буде перевіряти температуру. Накриваємо кришкою. Щолк. Ось такий процес утворювання емульсії відбувається, вимішування і так далі. До речі, тут є лючок для того, щоб додати спеції під час роботи. Буквально пару хвилин і вже у нас іде утворення емульсії. І ми маємо ось таку ось консистенцію, якраз така, як потрібно. І перегружаємо наш фарш у ковбасний шприц. Тепер наші сардельки навіть в підвішеному такому стані не порозкручуються. Дивіться, яка соковита, пружна. Пружна, ось сирочку маленький кусочок.